Всім привіт! Слава Україні! Героям слава! І сьогодні я вам покажу, як зробити мат. А мат — це така штука, завдяки якої ви можете виграти свого суперника. Що, наприклад, він може не походити, здатися, визнати свою поразку, або ви його самі можете перемогти. І є ще в цій грі пат. Це коли королю не поставили шах, але король не може нікуди ходити. Але якщо в нього є ще фігури, які можуть ходити, то це ще не пат. Або коли суперник сам запропонує, або ми. І зараз я вам покажу, як поставити мат. Є складні мати, де суперник, є розумні суперники, в яких дуже високий рейтинг, і вони розумніші. І є розряди. Є п'ятий розряд, який ще тільки навчився ходити і знає всякі фігури. Четвертий — це вже добрий. Третій — це ще кращий, другий — це ще краще, а перший це все. Це просто такий крутий, що його майже перемогти не можуть. Ну, давайте приступаємо до гри. Ми ходимо сюди пішачком. А суперника зараз почекаємо, коли він походить. Давайте. От він походив. І зараз ми сюди слоном стаємо. І якщо він не побачить, ми виграємо. От, дивіться. Це найлегкіший спосіб поставити мат. Але від нього можна захиститись отак або отак. І якщо суперник затупить, ми виграємо. От дивіться. Зараз почекаємо, коли він походить. І ось, бачите, він затупив. І зараз, якщо ми сюди поставимо, але він може сюди ще відійти, то ми йому мат ставимо. Це дуже легкий мат, бо це тільки діти такі знають. А дорослі ставлять дуже складні мати. І зараз ми покажемо, як зробити цей мат. От, дивіться, він відходить і йому мат, дивіться. Бачите, ми виграли. Бо суперник затупив. А якщо суперник тупе, те треба зразу спробувати ставити такий мат. Або якщо в них слабкий рейтинг. Тож, всім па-па-па-па, з вами я був MarkosKokos. Ставте лайки і підписуйтесь. Всім па-па-па-па.